Так лагідно зве лебідку керівниця доброчинної організації «Крок до тварин» Світлана Лук'яненко. Жінка доглядала за нею 2 місяці. Каже, прикипіла душею до птаха.
Кожна людина може комусь допомогти. Тобто не треба проходити мимо, треба старатися, треба допомагати. Навіть якщо ви не знаєте, от ми не знали, як за нею ухажувати, що робити. Є інтернет, є ветеринарні клініки, є лікар.
Попри прив'язаність, птаха не можна втримати в неволі, пояснює зоозахисниця організації Наталія Мисник.
Ну, це ж природа, їй все одно треба бути, на волі. Вона не може, їй треба ж якось і знайти другу половинку обов'язково, бо вони ж одні не можуть жити. Стісняєшся.
2 місяці тому лебідка мала травмоване око, була знесиленою, розповідає Юрій Александров, який знайшов її поблизу дороги.
Трошечки не відразу, але піймали. Злітав, тікав, стояв прямо біля траси і чомусь таке враження, що шукав допомоги в людей.
Протягом цього часу вона отримала курс антибіотиків та вітамінів, мала належне харчування, розповідає ветлікар Ігор Павленко.
Легені в порядку, дзьоб рожевий, було око запалене. Зараз уже запалення знялося. Вона готова вже до того, щоб її випускати на волю, до її родичів і щоб жила своїм життям.
Випустити Герду на волю приїхав її рятівник Юрій Александров. Каже, ані переносок, ані спеціальних транспортних засобів немає, тож пані Наталія бере її на руки в салон автівки. Вести вирішено на берег річки Тясмин.
Прийшов час випускати її, тому що в неволі жити також їй не буде цікаво.
Хоч крилишки розпустить.
Встала?
Все, все, все.
О, Господи!
О, диви.
Да. Ой, ти боже, ти моя красота така.
Диви. Супер.
Боже.
Перше, що робить, починає купатися. Зоозахисниця пояснює це відсутністю широкої водойми в притулку. Каже, лебідь – птах дикий, звиклий до простору та волі.
Результатом ми задоволені. Будемо приходити, будемо спостерігати. Хотілося б, щоб все в неї було добре, тому що вона звикла до котиків, звикла до людей дуже. Ну, сподіваємося, все буде добре.
Анастасія Гуменна, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.